Ну, третій, четвертий, п'ятий. Я понял, понял.
Сьогодні ми відзначаємо День 95 років тому було проголошено про воз'єднання Української Народної Республіки та Західноукраїнської Народної Республіки як акт дружби. 22 січня 1919 співався річницю історичного четвертого універсалу Центральної Ради. Величезного історичного значення. Свобода, незалежність, соборність – це ті неперехідні цінності. Вони відзначали День Соборності, День своєї української єдності та свободи. 21
Ленточки поправку вирізали.
Часу для наших сумних днів була своєю величиною неспівмірною.
Це почалось, ти розумієш, це ж фігня. Коли людям 9 місяців казали, все, ми в Євросоюзі, от де воно початок, розумієш?
Раз поїдуть, підуть всі.
Чи ще мене на розмову визивають?
Хто?
Так ви
Сьогодні непрості часи. Непрості, тому що ми разом з вами проходимо ще один екзамен на державність, ще один екзамен на те, чи зможемо ми розбудовувати власну державу і пишатися нею. Ми разом з вами робимо все для того, щоб єдність, щоб саме головне, демократичні цінності були основою розбудови власної держави.
Соборність – це єдність країни. Країна сильна своєю єдністю. Тому сьогоднішнє свято, ну, для власного усвідомлення воно важливе. На мою думку, неналежним чином. І значимість самого свята, і самої єдності України подається в засобах масової інформації. Не так треба це робити. Але свято, безперечно, дуже важливо, особливо в контексті сьогоднішніх подій. Василь Тютюнник, ну, безперечно, людина, яка долучилася до соборності України в ті часи. Це генерал-хорунжий Української Народної Республіки. Василь Тютюнник – генерал-хорунжий Української Народної Республіки. Тоді, в ті далекі роки, в 19-му році, на короткий термін об'єдналася Західна Україна, Західна Українська Республіка і Українська Народна Республіка. Хай вони недовго проіснували. Ми не даємо оцінку особистостям того часу, які відповідали за ці речі, історії, але це ідеал української держави. Він був в той час дуже короткий період. Зараз це питання надзвичайно актуальне.